Вітаю на каналі! Сьогодні буде не зовсім стандартне відео. Це відео буде по суті продовженням попереднього відео по прошивці девайсів прошивкою OpenWRT. Так як попереднє відео зібрало трохи запитань і запит на огляд самої прошивки, то я вирішив для вас зняти невеличкий огляд на саму прошивку. Ну і по традиції, перед тим як ми почнемо огляд, поставте лайк цьому відео. Тепер давайте перейдемо до самої прошивки і подивимось, що вона собою представляє. Хочу попередити, що до цього я прошивку не використовував і бачу її детально вперше, тому якщо я десь помилився, поправте мене в коментарях. І так, перше, що нас зустрічає при вході, це стандартне поле авторизації, таке ж саме, як і у всіх інших девайсах по замовчуванню. Як ви можете бачити, пароля тут немає, але як тільки ви увійдете до інтерфейсу, вам буде виїдати очі жовта плашка зверху, яка буде кричати щось типу «Альо, пароля немає, потрібно встановити, бо без цього небезпечно юзати девайс». Ну і так, як мені ця плашка муляє очі, я встановлю пароль. Коли ви будете прописувати пароль, вам знизу буде показуватись, наскільки надійний ваш пароль, що є явним плюсом для тих, хто погано орієнтується в цьому. Готово. Тепер плашки немає, і це чудово. На головній сторінці відображається основна інформація. Тут є модель девайса, архітектура, версія прошивки, яка встановлена, час безперервної роботи девайса, інформація про оперативну пам'ять, а також про диск, на якому зберігається інформація. Також внизу наявна деяка інформація про підключення клієнтів та про безпровідну мережу. У верхній частині можна побачити чотири основні вкладки: статус, система, мережа і логаут. Давайте пройдемось по всім вкладкам. Дуже довго зупинятись на кожній вкладці я не буду, тому що пунктів у кожній вкладці ну дуже багато. Перший пункт на вкладці ми вже переглянули, тому його пропускаємо. Перейдемо відразу до пункту Routing. Тут відображаються правила, які на даний момент дійсні. Зверніть увагу, що тут є як IP версії 4, так і IP версії 6, тобто ця прошивка вже розширила функціонал даного девайса. Наступний пункт Firewall. Тут відображаються всі правила фаєрвола, які на даний момент налаштовані на девайсі. Всі ці правила налаштовані по дефолту, я нічого не налаштовував і не додавав. Взагалі вкладка «Статус» – це вкладка, де відображається інформація про девайс. Тут ви нічого не можете поміняти, тільки переглядати, тому тут ми довго затримуватись не будемо.
Наступний пункт — логи. Це всім знайома штука. Тут вона дуже детальна, відображає все, що треба, а можливо і все, що не треба, кому як. В цілому корисна штука для того, щоб шукати проблеми. Відмічу тут корисну фічу. Кнопка зверху, щоб перейти на самий низ, а кнопка знизу, щоб перейти на самий верх. Дрібниця, але дуже зручно, однозначно лайк. Далі йде пункт "Процеси". Тут відображаються всі процеси, які виконуються на девайсі. Це дуже зручно для моніторингу. За бажанням процес можна прибрати, на що вказує кнопка Kill. Наступний пункт — аналітика каналів. Що тут сказати? Це, бляха, дуже крута штука, як не крути. Як на мене, це прям топ-фішка для налаштування Wi-Fi мережі. Тут показано все, що є в зоні досяжності вашого девайса. Всі мережі навколо, на яких каналах вони працюють, яка в них ширина каналу, їх потужність. Це прям 11 з 10. Це прям мрія мамкиних хацкерів, які полюбляють ламати сусідський Wi-Fi, оскільки тут ще і MAC-адреси девайсів світяться. І останній пункт на вкладці "Статус" — це графік в реальному часі. Тут є завантаження, трафік по інтерфейсах, окремо винесене Wi-Fi і всі з'єднання. В цілому теж дуже корисна штука, яка прям дуже допомагає моніторити мережу. Далі переходимо до вкладки "Система", і перший пункт — "Система". Це всім знайома штука, де можна обрати таймзону, виставити час та дату і дати назву вашому девайсу. Також тут можна налаштувати розмір буфера для логів, налаштувати NTP клієнт, а також NTP сервера. Також тут є окрема вкладка, де можна обрати мову. До слова, тут вона аж одна. Можливо, можна доставити якось окремо іншу мову, я не знаю. Ну і нижче можна обрати тему для інтерфейсу.
Наступний пункт на цій вкладці – адміністрування. Тут, в принципі, все дуже просто. Можна змінити пароль доступу, а також тут є можливість налаштувати доступ по SSH. Ну і автоматично я відповідаю на коментар одного з підписників, чи є тут SSH. Так, є. Доволі таки багато налаштувань для такого доступу. І ще одна вкладка – це доступ по HTTPS. По суті, на цій вкладці тільки одна функція – увімкнути редирект з HTTP на HTTPS. Наступна вкладка Software. Наскільки мені зрозуміло, тут можна додати або видалити якийсь функціональний пакет, а також оновити прошивку. Також тут продубльовано дисковий простір, щоб розуміти, чи є у вас місце на якісь маніпуляції, що теж дуже зручно. Наступна вкладка Стартап. На цій вкладці можна увімкнути або вимкнути певні сценарії та функції, які працюють на пристрої. Якщо я вірно зрозумів, то тут є скрипти, які виконують якісь певні задачі, і їх можна за потреби вимкнути. Також нижче тут є попередження, яке звучить приблизно так. Якщо ви вимкнете такі важливі сценарії, як мережа, то ваш пристрій буде недоступний. Що тут сказати? Якщо ви не впевнені в тому, що робите, я би на вашому місці тут не лазив і нічого не чіпав, якщо ви не хочете перепрошивати девайс ще раз. Наступний пункт – заплановані задачі. Тут, я думаю, нема чого пояснювати. Тут можна запланувати якісь задачі, щоб вони виконувались автоматично. Єдине, що я не зрозумів, як це працює конкретно тут. Напевно, за допомогою все тих же скриптів, які потрібно прописувати у вікно і зберігати. Далі йде пункт LED-конфігурація. Тут все просто. Можна увімкнути або вимкнути індикацію на пристрої, а також в рамках дозволено трохи її змінити.
Далі в нас вкладка «Бекап і відновлення прошивки». Це, я думаю, всім зрозумілий пункт. Тут можна зробити бекап ваших налаштувань на випадок, якщо ви своїми руцями щось накрутили і тепер не знаєте, як це виправити. В такому випадку з вашого бекапа, який ви, звісно, зробили до того, можна все повернути назад. Ну і останній пункт – ребут, перезавантаження. Тут якби пояснювати нема чого. Далі в нас йде одна з найбільших і найскладніших вкладок – мережа. І перший пункт на цій вкладці – інтерфейси. Тут можна подивитись інформацію про наявні інтерфейси, активні вони чи ні, який на них трафік і по яких протоколах вони працюють. Також тут можна додати нові інтерфейси, а також налаштувати або відредагувати ці інтерфейси. Наскільки я зрозумів, якщо це не так, виправте мене, саме тут і відбувається налаштування підключення до провайдера. Також тут є додаткові вкладки з величезною купою різних налаштувань. Чесно кажучи, я і сам не всі ці вкладки розумію. Тут явно потрібно гуглити і розбиратись, що вже створює проблему для новачків, які навряд чи самі в цьому розберуться. Також тут є ще дві паралельні вкладки – девайси і глобальні мережеві опції. Мені поки не зовсім зрозуміло, для чого ці налаштування, знову ж таки потрібно гуглити і розбиратись по кожному пункту. Далі йде вкладка «Бездротові мережі». Тут все в принципі зрозуміло, на відміну від попереднього пункту. Тут можна увімкнути або вимкнути бездротовий інтерфейс, тобто ваш Wi-Fi. Також тут будуть відображатися девайси, які підключені по Wi-Fi. Ну і основне – це налаштування бездротової мережі. Тут доволі таки все інтуїтивно зрозуміло. Статус бездротової мережі, нижче основні налаштування, такі як канал або ширина каналу, нижче можна обрати потужність сигналу. Також нижче можна обрати режим роботи, прописати ім'я Wi-Fi мережі, а також приховати мережу за потреби.
Поряд є окрема вкладка "Бездротова безпека". І тут я дуже приємно вражений, тому що тут я бачу WPA3. Тобто ця прошивка на старій залізяці додає шифрування, яке зараз не на всіх нових девайсах є. Я дуже приємно вражений, якщо чесно, це прям дуже круто. Також тут є ще одна вкладка MAC Filter. Наскільки я розумію, можна фільтрувати девайси по MAC. Хоча зараз це вже трохи проблематично, так як ті ж телефони постійно змінюють свою MAC-адресу. Але все ж таки ця функція тут є. Ну і ще дві вкладки: розширені налаштування і VLAN Roaming. Ці вкладки додають ще більше можливостей, більш тонкого налаштування для фанатів щось покрутити. Наступна вкладка Switch. Тут, наскільки я зрозумів, можна побачити інформацію по інтерфейсах і зробити якісь базові налаштування, а також видалити або додати віртуальний інтерфейс. Наступний пункт – Routing. Тут, напевно, судячи з назви, можна налаштувати якісь маршрути, наприклад, з однієї мережі в іншу. Також тут доступно як IP-версія 4, так і IP-версія 6. Також тут доступна робота з таблицями маршрутизації, що теж дуже добре. Далі в нас йде пункт DHCP та DNS. Ці пункти говорять самі за себе. Тут все, що пов'язано з цими налаштуваннями. Налаштувань і вкладок тут просто якась божевільна купа. Говорити про все це займе певно години. До того ж, я і сам все ще не розбирав, тому я просто проклацав всі ці вкладки, а ви, кому цікаво, самі гугліть, на біса все це і для чого воно призначене. Знову ж таки, для звичайного смертного це просто прірва нерозуміння. Із приємного хочу відзначити наявність TFTP сервера на борту. Дуже цікаве рішення. Наступний пункт – діагностика. Це дуже корисна і зрозуміла штука. Потрібна для діагностики мережі, якщо щось не працює. Тут є стандартний пінг і traceroute. Коротше, все, що потрібно. Просте як двері і вічне як всесвіт.
І остання і дуже важлива вкладка Firewall. Тут особливо говорити немає чого. З цим потрібно вміти працювати і розуміти, що ви хочете отримати. Без розуміння мережевих технологій тут робити нічого. Але, на щастя, для простих смертних користувачів по дефолту тут вже налаштований Firewall. Правда, я не перевіряв, наскільки добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто що думає з цього приводу. Також тут же знаходяться налаштування NAT, а також прокид портів, як в принципі і має бути. І остання вкладка, яка залишилась, це Logout, тобто кнопка, щоб розлогінитись з девайса. Тепер давайте зробимо висновок. Чесно кажучи, у мене доволі таки змішані емоції по цій прошивці. Те, що вона має скажено величезний функціонал, це факт. Я прям дуже не впевнений, що вона підійде для звичайного користувача, для якого є проблемою змінити назву і пароль Wi-Fi. Але для тих, хто живе мережевими технологіями, це прям дуже крута штука. Варто додати, що ця прошивка зі звичайного роутера може зробити дуже потужний девайс, і все, у що може впертись цей функціонал, це лише процесор і оперативна пам'ять девайса, на якому вона буде встановлена. В цілому, мені дуже сподобалась ця прошивка, але знову ж таки її потрібно вивчати більш детально, щоб зробити остаточні висновки. Хотів би почути ваші думки з цього приводу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Ну а на цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.